Головний успіх в тому, що нормалізовано відносини після ексесу в овальному кабінеті, і ми бачимо, відновлюється воєнна підтримка України, підтримка розвідними даними, і Україна це робить фактично проскочивши період жорсткого шантажу України з боку Сполучених Штатів. І тут як ніколи доречна народна мудрість, що не було би щастя, де да щастя допомогло, оскільки. Якби ситуація в альному кабінеті не трапилася, то цілком гідно, що цей період розтягнувся би на декілька місяців, і припинення надання зброї, розвідних даних, все інше могло б відбутися пізніше в той момент, коли в Україні вже не було б запасів озброєння, коли б ми були в уразливішому становищі через, наприклад, певний рівень вже домовленості між делегацією Сполучених Штатів і Росією, тоді би. Почалася би укатка України не просто сісти за стіл, а до якихось неприйнятних сценаріїв. І Тут сам цей ексес, який пішов явно не по українському, не по американському плану. Видно було по тому, як запросили журналіста, який про костюм питав. І чоловік тієї самої Тейлор Грін, журна... американської парламентарки, яка відома своїми ідеями конспірологічними і буквально ненавистю до України українофобію. І те, що він був першим, ми йому дали слово, і всіма іншими випадами, те, що це було в широкому форматі, говорить про те, що для України готували ну такий жорсткий прийом, який мав стати на межі приниження, але щось пішло не так з українського боку, зірвало емоції з і В результаті ми отримали сварку в прямому ефірі, що створило оріоли безпеки і симпатії, співчуття до України, тому що. Трамп явно зловживав силою, що в них вдома в гостях, у Україна була ще й венс, всі інші, і зрештою, все це створило внутрішньополітичну кон'юнктуру в Сполучених Штатах на користь України і міжнародно. Бачимо, як Європа почала прокидатися. Явно що це йшло поза планами Сполучених Штатів перпендикулярно до них, і зараз фактично ми пробігли декілька місяців галопом за буквально тиждень. Тому перший момент це те, що ми малою кров'ю. Пройшли цілу низку тих негативів, які були як козирі, як любить казати Трамп, в них в рукаві по відношенню до України достатньо швидко і нормалізували відносини, повернулися на круги своя, ще і перекинувши м'яч на бік Росії. Це другий важливий момент, що саме Україна зараз виглядає конструктивною. А від Росії тепер будуть очікуватися поступки і кроки назустріч. Піде Росія на них. То що ні чи готовий Трамп примушувати Росію ти на них? Це зараз найбільша загадка, і це є лакмус того, чи Трамп дійсно хоче завершити російсько українську війну. Нехай в своєму сценарії, який не відповідає інтересам не Росії, не України є такий собі цинічно-прагматичний підхід, в якому штати не є. Ані союзником України, ані ворогом Росії, і це не їх війна. І взагалі всі мають сісти і просто припинити стріляти. Але тим не менше, це сценарій американський, з яким можна було би працювати, і він передбачає, що Трамп тоді має тиснути по Росії. Якщо він почне це робити, це демонстрація, що так цей. Сценарій він існує, якщо ні, якщо ми побачимо, що Росія просто не погоджується і при цьому немає жодних важелів серйозного тиску на Росію або додаткової підтримки України воєнної, тощо тих кроків, які були б логічні за цим. То тоді зможемо констатувати, що Сполучені Штати зламалися нічого хорошого від них чекати не варто. Ні Україні, ні європи. І далі варто очікувати намагання скинути відповідальність на Україну і на Європу за російсько українську війну і серії Аля. Ну, ви хочете вивати? Ви воюєте, А ми вмиваємо руки і ні кроку більше не зробимо. Нас Китай цікавить. і Ми будемо займатися Китаєм. А з Росією будемо намагатися нормалізувати відносини саме в цьому році. Оце друге важливий результат цієї зустрічі. Це лакмус. Який зараз створено для того, щоб подивитися наскільки? Плани сполучених штатів дійсно є щирими з точки зору завершення російсько-української війни, пане Олеже. Після таких міжнародних зустрічей, які відбувалися вчора в судівській Аравії, зазвичай засоби масової інформації вони повняться інсайдами з посиланням на названих і неназваних названі і не названі джерела. От один з таких інсайдів від видання The Telegraph там говориться про те, що рішення запропонувати припинення вогню спрямоване на те, щоб викрити блеф Путіна щодо його готовності до просування мирних переговорів. Ви у своїй відповіді про те, що м'яч зараз на російській стороні, так от, в Телеграф, посилаючись на українських чиновників, які були не названих дотичні до цих перемовин, стверджують, що основний мотив цих 30 днів перемовин це якраз для того, щоб показати, блефує Путін чи ні у своїх намірах досягти миру у цій війні. А чому саме 30 днів? А тому що більше днів це був подарунок для Росії для перегрупування військ. А 30 днів це достатній термін, де який можна продемонструвати, чи дійсно готові чи не готові, але при цьому це не несе серйозних ризиків для нинішньої ситуації на лінії фронту. З самого початку 30 днів задумувалися як обмежене припинення вогню в повітрі, на морі і далекобійних ударів. І в такому випадку це було би просто ідеально для України, тому що це в'яжить по руках Росії в усіх точках, де їм вигідно було би ну по морю. Наприклад, це кораблі і пуски калібрів по далекобійним ударам. Це вони ж плюс. Дрони, ракети по ударам в повітрі це підняття стратегічної не тільки авіації, тобто і фронтова може могла б туди потрапляти, тобто це ті площини, в яких наразі для України було би найвигідніше. А по лінії фронту, якщо припинення відбувається, то це несе вже і певні загрози для України, оскільки тоді в Україна буде просто спостерігати в деяких моментах, як Росія проводить свою ротацію, перегрупування, логістичні маневри, так само як і Україна. Тобто, в такому випадку це вже така собі. Умовно паритетна історія, і тому вона менш приємна, і тому вона не клалася Україною на стіл а була компромісом між американською позицією, взагалі все зупинити просто і зараз, і між українською європейською пропозицією, яка обговорювалася, готувалася зокрема після саміту в Лондоні. Тому так це настільки там блеф, це з українського боку лакмус тест. А, і не тільки з українського а й європейського в один бік до Трампа чи він дійсно має серйозні наміри, а в інший бік до Путіна, оскільки європейська гіпотеза ключова, і тому є тисяча один аргумент, що Росія в реальності не готова і не зацікавлена завершувати війну. А, вони хочуть тимчасове припинення вогню з гарантіями відновлення війни на кращих умовах для Росії, а інтережі ми... України і Європи. Просто цікаво, от що мають побачити американці і європейці протягом цих 30 днів, бо ми знаємо, як вони можуть штори собі на очі вішати і щоб чогось там не побачити. Що для них має стати таким вагомим аргументом, щоб вони побачили, що Росія не погоджується на цей план? Ну або погоджується. Або погоджується. Розділи би європейців та американців, європейці якраз чудово розуміють, що Росія не зацікавлена в цьому, і вони ставлять зараз розтяжку перед Трампом. Хочеш mm -hmm. швидку перемогу разом з Україною, хочеш швидку перемогу. Ми скажемо: от ти добийся цього, ми скажемо, що ти геніальний переговорник і під лідерством Сполучених Штатів є просування і взагалі все чудово. Не доб'єшся цього відповідно про що далі можна говорити, про які поступки Росії, про які кроки з боку України, якщо навіть в мінімальному вегетаріанському варіанті. Не готовий дотиснути Росію до її виконання. Трамп же говорить, що він вірить Путіну, що Путін налаштований до завершення війни. Це європейський тест з тим, щоб Трампа зіштовхнути зараз з Путіним в конфлікті інтересів, хто з них має зараз отримати для себе перемогу, і відповідно для подивитися наскільки Росія дійсно зараз боїться штатів, не боїться, наскільки готова розправляти пір'я чи ні? Чи можливо дійсно у Трампа існують якісь важелі, які він готовий задіяти. бо вони точно існують. Ми частину з них знаємо. Але все питання в тому, чи Трамп готовий застосувати їх по відношенню до Росії, пане Олеже. От щодо Росії і до її реакції вчора булося, е, заява міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова після перемовин. Е, ну вона досить типова. Це стара пісня, яку Лавров повторює е, кожного разу після того, як відбуваються якісь події пов'язані на міжнародному рівні з Україною. От він е, зазначив, що для росіян важливе не припинення вогню, яке дозволить Україні знов і знову знову зброювати це і Мовити свою зброю на нашу країну, а довгостроковий стійкий е, мир заснований на усуненні першопричин конфлікту. Це сказав Лавров. Нічого нового, але сьогодні розродилася на коментар і Марія Захарова, речниця е, МЗС Російської Федерації е, на тлі перемовин з та України Саудівській Аравії. Вона заявила, що формування позиції е, Москви відбуватиметься не за кордоном, е, тому варто слідкувати за новинами з Російської Федерації. От на що натякає е, Захарова і про що говорить е, така її риторика? Ну, Захарова зараз виграє час для російської дипломатії, хоч про те, що тільки після зустрічі з американською стороною отут в Москві буде вирішуватися. А зараз це все аля для нас білишок. А, і це вже відігравання позиції, тому що Лавров підкинувся доволі жорстко реагувати одразу безкомпромісно, і це за це могли би вхопитися в Сполучених Штатах і в Європі, а, і в Україні для того, щоб сказати, що Росія вже самого початку демонструє свою неготовність. Тим бачиш, нам і Путін свої вимоги виставляв, що чотири області, які не до мають бути облишені українськими військами. і Це все. Тому власне зараз вони просто намагаються подивитися і. Не протестувати, яка реакція з боку сполучених штатів до того, як зустріч відбудеться, і виграти час для себе. Подивимося, як це буде розвиватися. Я схильний вважати, що в цілому переговірний процес це на сьогоднішній день один великий симулякор, і нам не варто готуватися до того, що дипломатичним шляхом вдасться завершити війну. І зараз вся битва йде лише навколо того. В якому стані Росія, Україна, Європа Сполучені Штати всіма разом вийдемо з переговірного процесу, куди нас дружньо затягнув Трамп, намагаючись зараз досягнути швидких перемог тоді? Коли це майже неможливо, фактично ми бачимо і по ситуації на фронті, і по динаміці війни, і по тому, що в цілому розгаряється загальносвітове протистояння і колективна система безпеки після погроз Трампа в бік Данії, Мексики, Канади, всіх інших, ще більше трещить по швам. Можна подивитися заяви з Ірану. Нещодавно, давно, буквально вчора, вже президент Ірану сказав, що він не збирається говорити з Трампом після того, як він говорив в такому тоні Зеленському. Бачимо заяви Китаю, який Виступає з позицією глобального півдня. Мнимо і блефуючи але тим не менш він це говорить, тому що в глобальному півдні саме ця позиція домінуюча, що ні Росія, ні Сполучені Штати не мають права вирішувати долю України. Це такий вже антиімперський порядок денний, в якому і антиамериканізм і антиросійський імперіалізм ставляться на знак дорівнюється. Це не позиція Китаю, а це загравання з позицією Латинської Америки, Африки, інших країн, які наповнилися додатковою симпатією до України після ситуації в вальному кабінеті, коли вони. Переконалися в своїх тезах, які просувалися довго веча, що сполучені штати вас завжди кинуть і нож в спину, а встромлять вам. Ми ж вам казали. А з іншого боку, симпатію, що от Україна жертва, яка продемонструвала зараз зуби і кла навіть сполученими штатами не прогнулася, і оцей запас симпатії він створив нову ситуацію по світу по глобальному півдню, яку намагається використати Китай. Тому на цьому тлі. Загального деструкції і ескалації ситуації сподіватися на те, що ми зможемо тут окремо і точково завершити він у дипломатичним шляхом, було би, мабуть, достатньо наївним. Тому ключова битва йде за те, хто буде звинувачений устами Трампа в тому, що переговірний процес було зірвано, йому не вдалося досягнути миру. Росія чи Україна з Європою І от маємо на тлі цієї битви ще одну новину з Москви. Посила російське пропагандистське агентство «Інтерфакс» з посиланням на прес-службу служби зовнішньої розвідки. Повідомляє, що е, вчора глава служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін провів розмову з головою ЦРУ Джоном Редкліфом. Е, спецслужби домовились про підтримку контактів з метою зниження конфронтації між Москвою та Вашингтоном. Йдеться в цьому повідомленні. Е, в востаннє е, ЦРУ зі своїми російськими. Колегами-спецслужбістами контактували ще в 2023 року. Це було влітку. А про що говорить активізація цих контактів? Це просто планове відновлення контактів, які були весь час. І цей телефон був присутній в команді Байдена. Ним користувалися весь час. І було б дивним, якщо б він був відсутній. Навіть в часи наї Гірших криз холодної війни, тим не менш такий зв'язок зберігався по лінії спецслужби. І те, що ми знаємо про нього публічно, і про це інформується, це якраз хороший символ, це означає, що це не приховується і ні про що там зрадницьке або якесь потаємне не домовляються. Навіть якщо, навіть, навіть, що, навіть то, якщо, навіть якщо це, контакт. навіть якщо це повідомлення лунає з Москви. Сполучені Штати ще не коментували це, але я думаю, що вони випустять кам'яніке. Просто Росія захотіла це зробити першому цілком рогідно, що в а, переговорах цих якраз обговорювали, що спочатку Росія бо це такий символічний пряник, який Сполучені Штати могли дати Росії, який не несе ніяких загроз, але для самовпевненості і а, ураженого его в Москве. Вони ж завжди хочуть визнання з боку сполучених штатів. Вони ж завжди все хочуть визнання зовні від сильніших, тому це такий собі може бути дипломатичний ківок в бік Москви з тим, щоб дати скляні буси, але отримати від за це лояльність. Хоча ми ж з вами чудово розуміємо, що лояльності від цього не буде бо апетит в Росії приходить під час їжі, але тут омана з обох боків і московського і Вашингтонського може бути присутня щодо один одного. Цікаво, просто скільки вони ще можуть гратися, знаєте, в такі дипломатичні е, ігри. О, оце от перекидання Чому? з одного на інше. Дуже? Але хочеться розділити довго і нудно, напевно. Хочеться розділити ще два. поставити вам два питання: окремо про Росію, окремо про е, Сполучені Штати. І от, ну давайте почнемо напевно з Дональда Трампа, який вчора знову розповідав, що для танго потрібні двоє, е, що знову він там якось звертається до Росії, хоче побачити там їхню ре. А от чи може собі Дональд Трамп чисто політично дозволити якісь поступки Путіну? І що е, буде може. всередині країни може? може. Може на жаль, може, але обмежену кількість і тільки найближчим часом. А, на щастя, обмежено кількість і на щастя, вікно а, часове для цього невелике. Бо після ста днів там почнеться в'явити куча, а можливо і загострена політична криза. А, поки що невідомо, яку інтенсивності, але точно почне прокидатися і опозиція, і гравці всередині саме республіканської партії, фондові ринки, які зараз. Просто лихоманець сполучених штатах все це обернеться для нього, і тоді вже не буде можливості йти на серйозні поступки Росії, тому що це буде коштувати для нього вовнушньої політичної стабільності і підливання, таким чином буде вас підливання в багаття. Тому я би не виключав, що Трамп хоче саме зараз спробувати досягнути швидких перемог, поки в нього не загострює ситуація всередині, коли в нього є обмежена кількість. Компромісів в бік Росії, але і серйозні компроміси наразі вони вже обмежені, тим, що після ситуації вальному кабінеті і такого жорсткого тиску по Україні значний запас міцності оцього важкого важеля. У Штатів згорів частина республіканської партії вже стиснувши зуби, дивляться на всю цю ситуацію, і лише чекає момент, коли Трамп дасть їм привід сказати, що він агент Росії і що він діє непропорційно по відношенню до союзників і до ворогів. Ворогів ем, до ворогів прихильно а за рахунок союзників намагається вирішувати свої справи. Ну, якщо говорити окремо про Росію, чи не стало ці перемовини вчорашні у Саудівській Аравії між Сполученими Штатами і Україною, і Україною? І коли Марк Рубіо говорить, що м'яч на боці Росії зараз знаходиться, чи не стане це свої Ну, Я не хочу говорити глухий кут для Путіна, але Щось на кшталт цього глухого кута, з якому йому дуже важко буде вийти. Він з одного боку захоче ну, умовно там, зняття санкцій зі своїх олігархів або з Росії, тому що там економіка теж валиться. З іншого боку, він хоче захапати собі всю країну. Як він тут може діяти? Чи не опинився він в такому умовному глухому куті? Це розтяжка, яка поставлена перед ним, де обидва варіанти погані. І дійсно тут є, скажімо, чому порадіти. українська дипломатія, вийшовши в ці, ці ситуації, достатньо добре. Я б сказав би, що найкращим з можливих чинів тут дійсно треба віддати належне і єрмаку і команді переговорників, і позиції, яку продекларувала Україна, чітко з приводу гарантії безпеки з приводу припинення вогню з приводу а, обміну полоненими гуманітарного треку, тобто чітко і жорстко стала по позиціях, які для нас важливі, але при цьому подарувала можливості Трампу широкого маневру і. Локальних перемог відповідно всіх ківок з боку України і реверанців в питаннях, які для нас є важливими, але не стосуються національної безпеки і стратегічних загроз для нас, тому тут все достатньо добре. Але при цьому ложка дьогтя вона в тому, що російська дипломатія має серйозну. Серйозне підґрунтя і серйозний досвід впродовж багатьох десятиліть, навіть століт спадковості, і це не перший раз, коли вони потрапляють Сунцванг, і вони вміють з них виходити. Тому зараз сподіватися на те, що такою простою розтяжкою з боку сполучених штатів на першому ж раунді вдасться Росію поставити в ситуацію, коли їм прийдеться здавати все і одразу було б вкрай наївним. Вони точно вийдуть з цієї виделки. вийдуть з частковими втратами або, можливо, перекинувши ситуацію на більш широке поле компромісів і питань. Вони зараз намагаються це зробити, говорячи про. При, що причини війни і намагаючись тепер це прив'язати до більш широкого пакету політичного врегулювання. Наприклад, вони все це вміють робити і будуть це робити. Тому питання зараз не стільки до Росії і того наскільки вона загнана в глухий кут, скільки те, що на розтяжці опинився Трамп і як буде діяти Трамп зараз. Ключ від ситуації не в Росії. В її добрій волі там доброї волі не було і не є. А планів по знищенню України Росія Росія облишати не планує. Тому зараз стяжка перш за все перед Трампом і і для нього в тому, чи готовий він діяти. Відповідно до ситуації, жорстко щодо Росії чи ні, чи він буде намагатися уникати цього під будь-якими приводом. Олеже, а де в цій ситуації Європа? Тому що вчора після зустрічі в Саудівській Аравії Урсула фондрляйн, президентка Єврокомісії, одразу заявила, була однією з перших політиків, політиків європейських, яка продекларувала свою позицію і першою однією з перших свою реакцію. Вона написала, що ми вітаємо сьогоднішні новини з джиди про американського українські переговори. Це позитивний розвиток так подій, які може стати кроком до всеосяжного справедливого і тривалого миру для України. Потім підключився ще й британський прем'єр Кір Стармер, який теж заявив про те, що ці перемовини є видатним проривом. Так, от де в цій всій картинці Європа чи означають ці заяви європейських політиків про те, що вони зараз ідуть от в одному треку з американцями і українцями, я тоді ще додам, що і Макрон також висловив свою прихильність до але підкреслив, що тепер мяч на стороні поля Росії. Ще більше теж довіри до Росії нема. Європа зараз за Україною, за спиною України і підтримує нас. Позиція, з якою Україна виступала в Джиді, це зокрема узгоджена позиція з нашими європейськими партнерами з так званої коаліції рішучих. Тому і Брюссель, Лондон і Париж першими відреагували на цю ситуацію. І вони виражають позицію не тільки власну, але всієї цієї коаліції. 10 плюс країн до 15, які реально розуміють загрози для Європи і готові ним протистояти, а не готові пасувати перед ними. Тому Україна і добилася зокрема пасажу про те, що Європа має бути представлена в переговірному процесі. Очевидно, що це було не дуже легко, оскільки Сполучені Штати всіляко намагаються. Мінусанути, будемо так чесно і по-простому, Європу з цього рівняння, і після овального кабінету ми в ситуації, коли Трамп і Путін сидять за одним столом, а Європа і Україна сидять за іншим столом. І наразі в переговірному процесі єдиний суб'єкт від імені Європи, який представлений в повне зріст, це Україна, і Україна тут представлена і в розрізі України, і в розрізі Європи, себто питання європейської безпеки. Але ж там здається, європейці одна з умов була те, що європейці все ж таки будуть представлені за столом переговорів. і Нібито це погоджена позиція. Правильно, абсолютно цю позицію Україна винесла і вона є в Кам'яніке. Чому я кажу що для сполучених штатів, це була ту неприємна, я певен позиція, на яку прийшлося пристати, але якимось. Маневрами і ну, зусиллями Україні вдалося цей пункт зберігти, протягнути і в результаті а, домовити щодо нього і зафіксувати сполученими штатами. Ми вам дуже дякуємо за цю розмову. Олег Саакян, політолог, співзасновник національної платформи стійкості та згуртованості був з нами на прямому зв'язку.